Різниця між звичайним автомобілем і електромобілем, звичайно, в моторі. І е, на практиці що ми маємо? Ми маємо швидке прискорення. Жоден автомобіль з Д В З не може потягатися з швидкою електричкою. Ми маємо е, м'яку плавність ходу. За допомогою того, що немає перемикання передач, там перша, друга, третя, е, ми маємо надзвичайно м'який старт, м'яке, і будь-який діапазон швидкості відбувається дуже плавно і впевнено. Е, Ми маємо е, економічність і простоту в обслуговуванні. Тобто, якщо в нас там щось не так, то нам не потрібно там копати в десять тисяч якихось елементів, поєднаних між собою, гвинтики, фільтра, клапана і так далі. В нас надзвичайно простіша установка, яка там або міняється, або дешевша, або швидко ремонтується. Ми маємо відсутність звуків і шумів, якихось поштовхів. Коли ми стоїмо на електричці, на світлофорі, ми просто стоїмо як на заглушеній машині, працює кондиціонер, все, все супер. Коли ми стоїмо на Д В С, нас там штовхає, нас, ну, ну, якісь непотрібні шуми, звуки, поштовхи.